Незвичне, мабуть, служіння по тій причині, що я не бачу серед хору свою цінну молодь. Знаєте, дивлюся, а їх нема. Да, і воно трошечки відчувається, що ти там сирота. Ні, не то, в мене сім'я і все. Але, знаєте, це коли ти зрісся із молоддю і хочеш бачити її завжди в служінні, а сьогодні вона серед вас. Сьогодні можете подивитися на сімейних, вони сьогодні будуть вести служіння, приймати участь, славити Бога. Мене під час читання з дітьми Біблії погляд впав, ми про одного чоловіка читали, великого пророка. І дуже важний він був для євреїв, і сьогодні він важний і для нас. Але я побачив одну важну деталь, не в ньому, а й в його батьках. І це мене тронуло, а на це я звернув увагу. Про них багато не сказано. Але дивлячись на життя цього чоловіка, я розумію, що вони дуже багато вклали за дуже маленький період часу. Можливо, ви догадалися, хто це? Я теж не догадався б. Да, це Мойсей. Було в батьків, що передати своєму сину. Я згадую історію про Колю Мельникова, да? Пам'ятаєте? Хтось чув, можливо, в розповідях, записи його, як він сказав, збиравши дітей, каже, я не маю що вам передати, матеріального нічого не маю. Але є надія, є віра в Ісуса Христа, я хочу вам передати самого Ісуса Христа. Як добре, щоб ми, як батьки, мали передати не тільки матеріальне. Да? Ми читаємо в Писанні, що дітям збирають маєтки, це батьки. Але важніше те, що саме важне для душі нашої, це віра в Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тож буду читати книга «Вихід», розділ 2 з першого тексту. «І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левія. І завагітніла та жінка, та й сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці. Та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусову скриньку і асфальтувала її. І асфальтом та смолою. І положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб дивитися, що йому станеться. Я не буду всю історію читати. Ми її знаємо добре, і дітки її знають. Говориться про одну жінку. Як діти звали маму Мойсея, хто пам'ятає? А?
От що ви запомните в дитинстві, те ви будете нести все життя. Так що запам'ятайте імена з дитинства. Йохавед, да? Да. А батька звали майже як Авраам, але не Авраам. Амрам. Да, ви запам'ятовуєте, вам легше потім буде. Жінка, ми перед цим знаємо, що були скрутні часи дуже. Єгиптяни побачили, що сильно множиться ізраїльський народ, євреї. Вони множилися, і їм стало страшно. Вони кажуть, якщо у нас буде війна, то ці люди перейдуть на бік нашого ворога, і вони будуть воювати проти нас. Тож давайте ми що зробимо? Обкладемо їх податками, поставили над ними наглядачів, вони поставили податківців і збирали з них податки. І плюс до всього, вони їх дуже сильно загружали роботою, для того, щоб їм часу не було. Да? Хоча при всьому тому написано, що народ цей ще більше множився, незважаючи на ту тяжку працю, яку накладали на них єгиптяни. Це також символізує сьогоднішній день. Як би сьогодні ми не старалися вкласти багато для наших дітей сил і здоров'я, сьогодні інфляція з'їдає наш час. Нам не вистачає завжди щось. І в нас забирають все цінне, а найбільш цінне – це час, який ми можемо ділити нашим дітям. Але хочеться, щоб ми зауважили, що те, що ми вкладемо дітям нашим, те вони збережуть. Да? Ми читаємо про Тимофія, про те, що сказано про віру, що яка була у бабки твоїй Лоїді, а потім у матері твоїй Євніки, я вірю, що й оселилася вона і тобі. На тому, що він бачив віру життя своїй бабусі та матері, він мав що перебрати. Незважаючи на оці всі обставини, ми читаємо про те, що мати та батько прийняли дитину. Згодом його було названо Мойсей, що означає виводити. На євриті воно звучить як Моше, а і схоже воно також і звучало на єгипетській мові, що означало син.
Давайте ми звернемося зараз на цю жінку, про яку багато не сказано. Жінка Йохевед, вона подивилася, що дуже гарне дитя. А в мене питання взагалі до всіх мам. А хтось міг сказати на своє новонароджене дитятко, що воно не гарне? Я думаю, що таких не знайдеться. Ні, є у світі сьогоднішньому, так як зла дуже багато. Да, є такі, на жаль. Христос сказав, навіть якщо мати залишить, да, то я не залишу. Значить, є такі мами, які можуть залишити, які можуть сказати, що ні, воно не гарне, воно мені не цінне, воно мені недорого. Ні, ну ми ж не такі, так? Ми не такі, ми любимо, вони нам подобаються, вони дуже гарні. Але далі говориться про те, що вона не злякалася того наказу царя. Вона не злякалася і переховувала його 3 місяці. Я думаю, а яка була стала причина, що 3 місяці і далі вона не могла більш переховувати? У вас є на це якісь роздуми? Чому тільки 3 місяці, більше ні? Ну невже він такий наскільки великий став, що його не можна було вдома положити десь в ліжко? Чи невже не вистачало мамі чим кормити? Я звернувся трошки до додаткової літератури, читаючи, ну, багато інформації немає, є припущення, що податки потрібно було відпрацьовувати трудоднями. І кожному треба було відпрацювати місяць часу, а то й більше. І так, мабуть, стало неможливо їй виховувати і кормити дитину, і відпрацьовувати ці податки. І так це зробити, щоб це не було видно для єгиптян. І вона приходить до того рішення, щоб посмолити цю корзину і положити її в річцю. Ми читаємо потім, що це все вона зробила вірою. Але давайте ми подивимося на Мойсея, і ми побачимо, що заклала мати за цей маленький період, коли фараонова дочка взяла його як собі сина, але потім передала його мамі для вигодовування. До речі, мабуть, це одна із жінок, яка отримувала кошти за те, що готує дітей. Я не знаю, чоловіки, ви своїм жінкам зарплату за це платите, що дітей годують?
Я не знаю, не чув. Ну, якщо платите, то молодці, мабуть. Але я бачу в Писанні, це єдина жінка, яка отримала за це зарплату. Бог за те, що вона побачила гарну дитинку, не побоялася. Він нагородив її матеріальним. Він дав їй можливість за те, що вона кормить своє дитятко, і ще отримувати нагороду, фінансову винагороду. Можливо, це було ще те, що вона була звільнена від цих відпрацьовування трудоднів. Це також може враховуватися як ця винагорода. Якщо ми проаналізуємо життя Мойсея, Мойсей, дивіться, він зростав і був переданий, і підросло те дитя, і вона принесла його до фараонової дочки, і він став їй за сина. Я не знаю, я не знайшов, скільки приблизно років це мало дитя. І зросло це дитя. Хотів тіті Тані спросити, вона Оксани, а вона там за склом, вона нас не чує. Дитя до якого періоду часу? Все життя для батьків. Але зросло дитя і передали його. Скільки це було років? 10, 12, 5, 6, не знаю. Але це був невеликий період часу. І коли він зріс, пізнав мудрість фараон, мудрість всього Єгипту, він пройшов вивчення мов, міжнародні стосунки. Він алгебру, геометрію вивчив. Я думаю, що і риторику він добре вивчив. Хоча він говорив: ні, я не красномовець, я не вмію гарно говорити. Він, мабуть, оцінив те, що йому в єгипетських школах його вчили, він вивчився, і все при всьому тому він зрозумів, що ні, він ще не достиг того. Він виходить і бачить, що єгиптянин ображає його брата. І він заступається. Знаєте, в чому я бачу? Він за цей короткий період часу, коли він був в батьківському домі, йому мама привила любов до своїх братів. Йому мама вклала в те, що це народ твій, це брати твої. І тоді він міг зрозуміти, коли підріс, що їх треба захищати. Да, потім він побачив, як брати сперечалися, і то йому дало на поштовх іти в пустиню. І це другий етап його був виховання. А, ні, це вже був третій, другий етап його був вивчень в єгипетській освітній школі, назвемо це так. А третій етап, коли він вже мав спілкування особисте із Богом.
Я прочитаю один текст, і ми будемо молитися. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, бо він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну насолоду. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараона. Йому було вкладено про те, як вони попали в Єгипет. Йому було мамою розповіджено те, що сказав Йосип, що Бог вас виведе звідси. І він це прийняв вірою. І ця віра зростала з його зростанням фізичним. І коли він прийшов у возраст, він вірою відрікся зватися дочкою фараона. Вірою він відрікся цих всіх благ земних. Для того, щоб наругу Христову, да, він наругу Христову вважав за більше багатство. І разом бути із народом Божим, він за більше багатство вважав. Бо йому мама передала цю віру. Віру, яка зберегла його життя. Віру, яка допомогла прийняти дитину, побачивши, що вона гарна. Вірою вона поклала його у водичку, осмоливши перед цим корзину. Бо вона знала, що довірила Богу це питання. Вона поклала цю маленьку дитину в руки Божі. І ми бачимо великого мужа, про якого описано і старий, і в новому заповіті. І цей муж символізує Ісуса Христа. Друзі, добре, щоб ми, дивлячись на таких жінок і чоловіків, які описані в Старому Завіті, нам для прикладу, переймали їхню віру. Були безстрашні, так як вони були безстрашні, не боялися указів царських, а вони виховували дітей так, що вони могли вірою відмовитися від сьогоднішнього світу. І наругу Христову вважати за велике багатство. Хай нам допоможе у цьому Бог, щоб ми так виховували своїх дітей. Амінь. Помолимося.
Цей ранковий час, цей воскресний день возношу тобі славу і благодарність, прославляю і величаю Твоє святе ім'я за Твою любов і милість до мене. Я благодарний тобі, радуюся, Господи, що я зараз знаходжуся у Твоїй церкві між братами і сестрами. Це Твоя милість, слухаючи Твоє слово, слава тобі за це. Господи, я благодарний тобі, що ти любиш нас, ти прийшов в цей світ, щоб спасти нас від гріхів наших, ти вмер за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання. Кров Твоя очищає нас від всякого гріха. Помилуй мене, Господи, по великій Твоїй милості, і благослови дальніші дні життя мого, не остав мене без милості Твоєї, що ти нас не оставляв. Твоя благословляюча милостива рука була надо мною, за цього місця ти поміг мені ці годи, хранив, посилав радості і скорбі. Слава тобі за це, Господи, умоляю тебе, що ти везеш, і ти, і моїх дітей благословив, хранив дорогах землі, внуків не оставив без милості. Прошу тебе за тих, кому трудно, хто взиває до тебе в трудних обставинах життя надійшли на милість Твою, остався тобі. Духом Святим, прибудь з нами і благослови нас, тому що Твоє благословення обогащення печалі не приносить. Тебе прославляю, тебе величаю, люблю Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
За ти вічний неба, який ти залишив для всього сині Твоєму, слава тобі, за слава тобі, за те, що ти мене, Господь, і цей день. Дякую тобі за те, що ти, Господи, допоміг мені за милість Твою, за те, що ти вірний, Господи, слава тобі, за те, що ти Бог.